Друзі, привіт! Ну що ж, на дворі вже останній місяць весни, а це в першу чергу, звісно, означає, що наша з вами перемога все ближче. Але окрім цього, для любителів космосу це також означає, що скоро має стартувати наукова місія космічного телескопа Джеймса Вебба, яка має відбутися вже цього літа. Тож я, звісно, підготував для вас коротенький огляд того, на якій стадії підготовки зараз знаходиться телескоп, та що залишилося зробити, щоб ми з вами нарешті побачили перші наукові зображення Вебба. Тож всіх вітаю, мене звати Іван і це канал Всесвіт UA. двадцять восьмого квітня nasa повідомили, що вирівнювання оптики космічного телескопа Джеймса Вебба нарешті завершено. Як йдеться у заяві агентства, після повного аналізу було підтверджено, що обсерваторія дійсно здатна отримувати чіткі, добре сфокусовані зображення за допомогою кожного з чотирьох наукових інструментів. У останньому відео про Джеймса Вебба я розповідав, що процес вирівнювання телескопа мав відбуватися у сім етапів, і якраз нещодавно останній сьомий етап вирівнювання було завершено. Команда місії провела декілька важливих зустрічей, на яких одноголосно погодились, що Вебб готовий перейти до наступної і фактично останньої серії підготовки, відомої як введення в експлуатацію наукових інструментів. Цей процес відбуватиметься знову ж таки не надто швидко і триватиме близько двох місяців, а отже влітку повинна стартувати наукова робота. За словами представників nasa, оптичні характеристики телескопа продовжують бути кращими за найоптимістичніші прогнози інженерів. Дзеркала Вебба тепер спрямовують повністю сфокусоване світло, зібране в космосі, у кожен інструмент, і відповідно кожен інструмент успішно фіксує зображення із цього світла. Якість зображення, яке потрапляє до всіх інструментів, оцінюється як максимально висока, тобто чіткість деталей, які можна побачити, є максимально можливою з урахуванням розміру телескопа. Також nasa показали інженерні зображення зоряного неба в полі зору кожного наукового інструменту. Для цього Вебба спрямували на частину Великої Магелланової хмари, це маленька галактика-супутник Чумацького шляху. Її сотні тисяч зірок забезпечують щільний масив цілей для всіх датчиків обсерваторії. Розміри та положення зображень, показаних тут, відображають відносне розташування кожного із інструментів Вебба у фокальній площині телескопа. Кожен з інструментів спрямований на трохи зміщену частину неба відносно один одного. А це, до речі, порівняння якості зображень, отриманих Веббом та його попередниками – інфрачервоним телескопом Spitzer та WISE. Власне, поки команда Вебба налаштовувала дзеркала, сам телескоп продовжував повільно охолоджуватись до необхідних температур. Нагадую, для того, щоб бачити далекі інфрачервоні об'єкти, усі інструменти та дзеркала телескопа повинні бути надзвичайно холодними, адже теплове випромінювання може блокувати і без того слабкі сигнали, скажімо, стародавніх зірок та галактик.
Отже, як зазначають в nasa, на сьогоднішній день всі чотири наукові інструменти Вебба вже досягли свої робочі температури, в тому числі інструмент середнього інфрачервоного діапазону, або коротко МІРІ. Цей інструмент особливо цікавий тим, що має працювати при гранично низьких температурах. Його номінальна робоча температура становить всього сім кельвінів, тобто мінус двісті шістдесят шість градусів Цельсія. А на момент створення цього відео температура інструменту вже була на позначці шість кельвінів. Сказати, що це дуже холодно, це не сказати нічого. Абсолютний нуль, тобто нуль градусів Кельвіна, це температура, при якій мають взагалі припинятися рухи атомів у матерії. А це, до речі, всього на шість градусів холодніше, ніж температура, яку зараз має МІРІ. Для порівняння, температура в міжгалактичному просторі, а точніше температура реліктового випромінювання в цьому просторі, може бути десь дві цілих сім десятих кельвінів. Досягнути такого рівня охолодження інструмент не міг лише за допомогою пасивного охолодження, тобто ховаючись в тіні сонцезахисного екрану. Для того, щоб стати одним з найхолодніших об'єктів у Всесвіті, телескоп Джеймса Вебба був оснащений також спеціальним кріоохолоджувачем. Саме він призначений для охолодження детекторів МІРІ. Річ у тім, що коли інструмент працює, детектори та електроніка так чи інакше виробляють невелику кількість тепла, яка, власне, і врівноважується кріоохолоджувачем. Це дозволяє підтримувати стабільну та надзвичайно низьку температуру дуже чутливого інструменту. Решта наукових інструментів, звісно, також нагріваються під час роботи і також повинні відводити тепло, але для цього їм цілком достатньо пасивного охолодження. Однак, незважаючи на те, що всі наукові інструменти вже досягли робочої температури, дзеркала Джеймса Вебба все ще продовжують охолоджуватись. Річ у тім, що усі сегменти основного дзеркала, а також вторинне дзеркало, виготовлені із берилію, а однією з властивостей берилію є те, що він дуже повільно як нагрівається, так і остигає. Тому сегменти основного дзеркала все ще охолоджуються, а їх температура дуже суттєво впливає на якість зображень з кожного наукового інструменту. Вторинне дзеркало, яке висить на кінці опорної конструкції, далеко від будь-яких джерел тепла, є найхолоднішим, і за даними від двадцять першого квітня, це дзеркало має температуру двадцять дев'ять кельвінів, і це дуже добре. При цьому вісімнадцять основних сегментів головного дзеркала мають температуру від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти чотирьох кельвінів, знову ж таки дані за двадцять перше квітня. На жаль, на сайті телескопа Джеймса Вебба немає актуальної інформації про охолодження кожного сегмента, є лише середнє значення температури основного дзеркала. Але за даними nasa, які вони публікують в своєму блозі, чотири сегменти із вісімнадцяти мають температуру вищу п'ятдесяти кельвінів. Це, скоріш за все, ті сегменти, які знаходяться ближче до сонцезахисного екрану. Проте очікується, що навіть цієї температури вже цілком достатньо для впевненої роботи наукових інструментів, і навіть МІРІ буде достатньо чутливим для виконання запланованих наукових завдань.
Але, як зазначають в nasa, будь-яке додаткове охолодження цих дзеркал тільки підвищить продуктивність інструмента та взагалі всього телескопа. Команда Вебба сподівається, що дзеркала врешті-решт охолонуть ще на один-два кельвіни. Варто сказати, що на температуру дзеркал також впливає положення телескопа. Річ у тім, що під час наведення обсерваторії на астрономічну ціль оптична частина телескопа і сонцезахисний екран рухаються разом. Кут, який утворюється між екраном та нашим сонцем, безпосередньо впливає на нагрівання телескопа. Справа в тому, що через п'ять шарів сонцезахисного екрану все ж таки проходить дуже невелика кількість тепла до основного дзеркала. І в залежності від положення обсерваторії по відношенню до Сонця, ця кількість тепла змінюється. Наразі під час введення в експлуатацію Вебб проводить більшість свого часу спрямованим на полюси екліптики, тобто майже під прямим кутом до Сонця. І це є досить гарячим положенням. Під час наукових операцій, починаючи з літа, телескоп буде набагато частіше змінювати своє положення, тому очікується, що середня температура найтепліших в дужках сегментів дзеркала трохи знизиться. Власне, зараз команда Вебба готується до тестування телескопа на термостабільність. Найближчим часом вони будуть змінювати положення телескопа у холодне положення на декілька днів, а потім на гаряче. Це дасть змогу перевірити, скільки часу потрібно, щоб дзеркала охолонули або нагрілися, коли обсерваторія знаходиться в цих положеннях протягом певного періоду часу. Отже, тепер команда Вебба зверне свою увагу на введення в експлуатацію наукових інструментів. Під час цього останнього етапу команда інженерів та науковців перевірять усі режими операцій для чотирьох наукових інструментів, щоб виміряти їх продуктивність. Кожен з інструментів – це, звісно, дуже складний набір детекторів, оснащених унікальними лінзами, масками, фільтрами та спеціальним обладнанням, яке, власне, буде допомагати йому робити науку, для якої інструмент був розроблений. Під час введення кожного інструменту в експлуатацію їх спеціальні характеристики будуть налаштовані в різних комбінаціях, щоб повністю підтвердити їх готовність до науки. І коли все це діло буде завершено, орієнтовно в липні місяці ми маємо побачити перше наукове зображення, отримане телескопом. А от що це буде за зображення, це взагалі окрема історія. Я, чесно кажучи, дуже хотів бодай щось вам розповісти про перші наукові цілі Вебба, але, на жаль, в nasa і досі тримають цю інформацію в дуже такому суворому секреті. Є якісь крихти інформації про те, що серед перших цілей може бути туманність Метелик, яка розташована в Чумацькому шляху. Це залишки гігантської зірки, що колись вибухнула. А також Магелланові хмари, дві маленькі галактики на околицях Чумацького шляху. Проте, яка саме буде перша ціль телескопа, ми, мабуть, вже дізнаємось після першої офіційної публікації наукового зображення, тож залишається тільки чекати.
А ще я давно вже хотів порекомендувати канал ось цього хлопака.
Всім бобра, адже саме на нім сьогодні буде зосереджено вашу увагу.
Канал Paleo Legends присвячений такій науці, як палеонтологія. Тут на вас чекає купа крутого матеріалу про динозаврів, підводних монстрів, шаблезубих тигрів, стародавніх кабанів-терористів і ще дуже багато всього цікавого. Але, як на мене, фішка цього каналу – це сам автор. Він ні на хвилинку не дасть вам засумувати, повірте мені.
Льодовиковий період – захоплююча доба, коли більша частина нашої з вами рідної планети страждала невпинним гігантизмом.
Друзі, це не реклама, я дійсно великий шанувальник цього каналу. І мені чомусь здається, що такий контент буде реально цікавий для багатьох моїх глядачів, серйозно. Канал Paleo Legends, переходьте за посиланням в описі, підтримуємо український контент. А на цьому поки що у мене все. Підтримуємо наші Збройні Сили України, дивимось українське, бережемо себе і віримо в перемогу. Слава Україні!